Я впевнений, що у кожного із вас, хто тільки почав вчитися грати на гітарі, були складності з натисканням акордів на лівій руці. Нібито ти вже знаєш, як їх ставити, але чогось вони не звучать. І зараз ми розглянемо цю тему, чому у нас не звучать акорди. Візьмемо акорд АМ. Звучить він ось так. Такий самий популярний акорд. Коли я натискаю акорд АМ, я ладонью не торкаюсь грифу. Не треба ось так робити, друзі, дивіться. Ось так робити не треба. Ось. Коли торкаюсь ладонью грифа, у мене перша струна починає не звучати. Щоб акорд АМ зазвучав чисто, взагалі, щоб акорди звучали чисто, я не торкаюсь ладонью грифу. Лівою рукою я торкаюся цією кісткою. Ось я тримаю. Можна трошки боком. Прям дуже ровно теж не треба, ось трошки боком. І все. Бачите? Ще раз повторюю, що так не треба. Так же не дуже якісно воно звучить. Коли ти будеш проводити акорди, я рекомендую це робити повільно. От я беру і повільно ось так проводжу акорд і слухаю, як вони в мене звучать. Далі що може бути? Натискаю лівою рукою ближче до сусіднього ладу. Виходить, якщо в мене перший лад, я натискаю ближче до другого. Біля цієї залізки. Ось. І так всі пальці.
Коли я беру акорд АМ, взагалі будь-який акорд, я натискаю його не тут. Я натискаю всі пальці, в мене йдуть ближче до сусіднього ладу. Ось. Якщо в мене буде палець ось тут, дивіться, так з такою самою силою натискаю. Є тріск. А ось тут вже звучить чисто, тому запам'ятайте.
Дуже часто буває таке, що ми подушкою пальця просто перекриваємо струну. Таке дуже часто буває. І для цього у мене рука повинна бути кругла. Щоб ми не перекривали струну, щоб не було такого. Бачиш? Я перекрив зараз. Я зараз покажу вам ближче.
Зараз я навмисно перекрив струни. Бачите, я вказівним пальцем перекрив. Треба натискати кінчиком подушки. Ось так. Так не натискаємо. Так у мене, бачите, глухі звуки. Натискаємо ось так.
Рекомендую почати з самих простих акордів, такі як EM, AM, DM, G і так далі. Спочатку на них потренуйтеся, а потім вже можете ставити щось складніше.